Чому ваніль стала одним із найпопулярніших ароматів у світі? І як інгредієнт, який колись вважали магічним і навіть забороненим, перетворився на основу парфумерії дві тисячі двадцять п'ятого року? Ваніль з'явилася не у Франції і не в Європі. Її історія починається у цивілізації майя та ацтеків у Центральній Америці. Там ваніль називали тліль-шо-чіль – чорна квітка. Її використовували у релігійних ритуалах, захисних обрядах і як компонент напою з какао, який пили правителі. Існувало повір'я, що ваніль розпалює бажання і впливає на психіку. У сімнадцятому столітті ваніль потрапила до Європи завдяки іспанським конкістадорам. Це іспанські військові завойовники. І тут почалася нова хвиля її слави. Деякі церкви забороняли її продавати, бо аромат вважався еротичним. При французькому дворі Людовика чотирнадцятого ваніль стає символом розкоші та високого статусу. Сам король вимагав додавати її у напої, десерти і парфуми. У дев'ятнадцятому столітті ваніль вперше з'являється у промисловій парфумерії. Саме тоді почалось виробляти ванілін із природньої сировини. Першими гучними композиціями стали аромати Герлен, які використовували ваніль разом із квітковими та бальзамічними нотами. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році парфумер Жак Герлен створює легендарний аромат Шалімар, де ваніль змішується з амброю, жасміном і бергамотом. Він назавжди змінює уявлення про жіночі аромати. Саме тоді ваніль перестає бути забороненою і стає символом чуттєвості. У двадцятому столітті її популярність зростає. Dior Addict, Hypnotic, Passion, Black Opium – усі ці аромати роблять ваніль центром композиції. Від солодкої до димної і темної, від гурманської до східної. Вона стала інгредієнтом, який визначав епохи в парфумерії. І нарешті сьогодення, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ваніль переживає чергову трансформацію. Аромати стають складнішими та технологічнішими. У сучасних флаконах використовується мадагаскарська, таїтянська і бурбонська ваніль. Замість солодкої з'являються деревинні, димні і амброві відтінки. Саме ваніль лежить в основі культових ароматів Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge п'ятсот сорок, Tom Ford Tobacco Vanille, Tiziana Terenzi, Кірки. Вона перестала бути просто ноткою в композиції. У дві тисячі двадцять п'ятому році ваніль – це основа сучасної нішевої парфумерії. А ви любите ваніль гурманську, амброву чи димну? Напишіть мені в коментарях.